Блок кам'яниста земля. У Майнкрафті блок кам'янистої землі coarse dirt – це вид ґрунту, який має унікальні властивості і на ньому не росте трава. Природно він генерується на поверхні в таких біомах. Вітряна савана. Кам'яниста земля тут є, але зустрічається доволі рідко. В джунглях є лисисті руїни, які знайти важко, я не знайшов. В великих тайгових лісах, мегатайга. Це єдиний біом, де кам'яниста земля часто генерується великими кластерами. Крім того, coarse dirt можна знайти в кімнатах вирощування грибів та у руїнах стежок. З урахуванням того, що кам'яниста земля з'являється в рідких місцях, то цей блок можна назвати доволі рідким в порівнянні зі звичайним блоком землі, але її можна зробити за допомогою поєднання блоків землі та гравію у верстаку дві землі плюс два гравію. Офіційні параметри та характеристики блоку кам'яниста земля. Ідентифікатор coarse dirt. Твердість нуль п'ять. Стійкість до вибухів нуль п'ять. Інструмент будь-яка лопата. Це найшвидший інструмент. Стикується до шістдесяти чотирьох. Світіння нуль. Прозорість ні. Запалюваність ні. Можливість перетворення під мотикою у звичайну землю. Діч. Розповсюдження трави. Не поширюється і не росте на цьому блоці трава або інші поверхневі рослини. Перетворення блоку кам'яниста земля. Щоб перетворити блок кам'яниста земля coarse dirt на звичайний ґрунт діч, достатньо взяти мотику будь-якого матеріалу, натиснути правою кнопкою миші, мотика обробить coarse dirt і перетворить його на звичайний блок. Примітка. Якщо натиснути лопатою, ви отримаєте не звичайну землю, а доріжку. Якщо використати будь-яку воду, то кам'яниста земля перетворюється на болото. Також мотику потрібно тримати в руці та мати порожній простір над цільовим блоком. Наявність рослин чи снігових шарів зверху заблокує обробку. Обробка можлива тільки після видалення додаткових шарів. З урахуванням того, що кам'янисту землю можна знайти всього в деяких місцях, то цей блок можна назвати доволі рідким в порівнянні зі звичайним блоком землі, але її можна зробити за допомогою поєднання блоків землі та гравію на верстаку два землі плюс два гравію.
Блок кам'янистої землі бажано використовувати з розумом, наприклад, для компостування. Coarse dirt, це блок кам'янистої землі, дає хороші шанси в компостері до шістдесяти п'яти відсотків настання рівня, тому він корисний в сільському господарстві для підготовки добрива. Компостер зробити доволі легко. Спочатку треба зробити дванадцять дерев'яних плит з будь-якого дерева. З цих плит робиться сам компостер і ставиться на блок кам'янистої землі. Потім збирається рослинність з городу або квіти для підготування перегною. З перегною вже випадає кісткове борошно. За допомогою кісткового борошна можна пришвидшити зростання майже будь-яких рослин. За допомогою блоку кам'янистої землі можна вирівняти місцевість, не побоюючись, що вона зазеленіє. У багатьох проєктах хочеться створи-, створити сірі або брудні локації, наприклад, руїни, кар'єри чи кам'янисте узвище. Блок кам'янистої землі ідеально підходить для цього. Можна засипати ями й вирівняти пагорби, але замість звичайної землі отримаєш більш оголений ландшафт. Також можна підкреслити межі або позначити край вашого проєкту. Блок кам'янистої землі добре видно серед трав'яного покрову, тому його зручно використовувати як маркери, без потреби постійно зрізати поширення трав'яного покриву.
З блоку кам'янистої землі можна створити реалістичні стежки. Я, наприклад, вирішив створити стежку від ліжечка до моря, щоб можна було бігати по землі і пірнати у водичку, і не вимазувати ноги в піску. Дивимося, як це робиться. Вирізав, додав, щоб все було рівнесенько по одному рівню. І готово, можна пірнати і плавати. За допомогою блоку кам'янистої землі дуже легко заблокувати потік лави чи води в шахті чи попередити паводок. Я це зробив доволі легко, взяв блок кам'янистої землі, підійшов, наприклад, до лави і подставив його, і подставив ці блоки так, щоб лава більше не текла. Так само роблю з водичкою. Підійшов, поставив блок на тому місці, щоб вона далі не протікала, і все, блок кам'янистої землі перекрив це.